Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusarStudio. І в цьому випуску ми з вами розберемо, як правильно виконувати чоловічу стрижку Top Knot. Це хвост зверху або вузол зверху. Для початку роботи нам необхідно підготувати нашу модель. Перше я вимив голову шампунем, після чого я наніс бальзам для волосся, так як волосся мого клієнта фарбоване та достатньо довге. Першим кроком я виконую розділення. Я виділяю фронтальну зону від нижніх блоків, а також вирівнюю симетрію та буду трошки забирати зайвого довгого волосся для того, щоб вирівняти фронтальну зону.
Спонсор даного випуску – торгова марка MEDAVITA. Приємного перегляду!
В цьому випуску я буду працювати в класичній техніці. Я буду створювати середній перехід з нуля та буду виконувати всі свої кроки в послідовності від більшої насадки до меншої. Спочатку я буду працювати насадкою 4,5 мм, після чого трійкою, півторашкою та відкритим закритим ножем без насадок. Також допрацьовка буде тримером та шейвером.
Зараз я використовую насадку 4,5 мм в позиції повністю закритого ножа. Я створюю лінію ваги, працюючи машинкою по площині насадки від самої широкої частини голови та створюючи максимально рівну площину. На потиличній зоні я буду відштовхуватись від вигину потиличного бугра для того, щоб створити наповнену потиличну зону. Спочатку я продемонструю роботу повністю з однієї сторони, а потім аналогічним способом повторю те саме з протилежної сторони. Наступним кроком я починаю працювати насадкою 3 мм в позиції відкритого та закритого ножа. Я виконую тушовочні рухи та з'єдную дану довжину з лінією ваги, тушовочними рухами трошки відводячи руку на себе.
Наступним кроком я працюю насадкою 1,5 мм, так само в позиції відкритого та закритого ножа, опускаючись трошки нижче тими ж самими рухами. Далі починаю працювати машинкою без насадок в позиції відкритого, напівзакритого та повністю закритого ножа. Працюю такими ж самими тушовочними рухами, опускаючись кожною довжиною приблизно на сантиметр нижче. Після того, як основна робота машинкою великою виконана, я переходжу до виконання роботи тримером. Тримером ми зачищаємо довжину волосся всіх нижніх блоків, трошки допрацьовуємо розташування у щетину і після чого виконую те саме розташування по краєвій лінії росту волосся. Також тримером ми підкреслюємо всю краєву лінію росту волосся, лінію окантування на скроневих виступах. І наступним кроком нам необхідно допрацювати все шейвером. Шейвером виконуємо те саме розташування на нижніх блоках і так само підкреслюємо лінію окантування скроневих виступів.
Фінальним етапом створення переходу є філіровочні ножиці. Філіровочними ножицями точковими врізаннями ми допрацьовуємо кольорові плями, врізаємо паралельно волоссю, а також класичним способом під гребінець розбиваємо масу лінії ваги. Переходимо до роботи з фронтальною зоною. Перше, я беру вертикальне контрольне пасмо та простригаю його під кутом 45 градусів на подовження до зони чуба. Після чого кожне пасмо орієнтовно на перше контрольне простригаємо на своєму місці, так само створюючи подовження до зони чуба. Один із найважливіших моментів – це стояти лише з однієї сторони та простригати від короткого волосся до довгого. Після того, як основна робота завершена, висушуємо волосся по напрямку від обличчя, зав'язуємо хвост та можемо зафіксувати лаком для того, щоб забрати пушкове волосся. А також хочу вам нагадати, що спонсор цього випуска – торгова марка MEDAVITA. І саме лак торгової марки MEDAVITA ми будемо використовувати.
Друзі, я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, натискати на дзвіночок та до нових зустрічей у нових випусках.